Віталій Баталій Шахів грає проти Генавас. Україна, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят шість. Гамбіт Мора не прийнятий. два d шість. І Е шість. Не буду грати, тому що поля не хочу йому давати. Так, то зіграю вже сюди. Так. Все-таки зіграю а шість, звісно, тут вже. Дуже без варіантів. Хоче Е п'ять піти. Дай Бог тобі здоров'я. Супернику. Е п'ять поки будемо тримати. Угу. Provocation все-таки, да? Каже, я все рівно піду туди. Хочеш ти цього. Кінь Е п'ять. Ну, така стандартна ідея. На, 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 на корні просто пересікти оці всі. Щоб нас тут не затиснули максимально фігури білих. Перекрити оцю всю лінію. Ідея фікс. Тепер він буде лізти кудись сюди. Я не знаю, мене, в принципі, чорнопольник. Можна його нормальним не назвати. Не знаю. Що хочу. Віддати за коня мого чорнопольника. Так, так, так. Давай. Будемо грати по-страшному. Два слони. Не знаю. Фішер вірив у свої два слони. Ми йому довіримось. Ну і плюс чотири пішачки в центрі. В принципі, в принципі. Це дуже навіть непогано. Щоб, щоб мене комар не кусав. Було б все добре. Так. Де будемо тримати слона? На а сім, ну тут він взагалі якийсь бовдур бовдурем. На е сім, в принципі, зергут. Хай ще постоїть трошки. Погріється. еф п'ять ми хочемо піти, можливо. В принципі, ми не проти поміняти ферзей, зів, зу, зів, зев.
Так, а може треба було було тут? У нас був хід ферзь бе шість. Типа. Ну, да, поки що так, так, так. Тримаємось. У мене ще немає нормального взаємо... нормальної взаємодії між фігурами, це, звісно, біда. Але що, може взагалі пожертвувати цього пішака? Не знаю. Да, треба було слона все-таки тут тримати. Це лабудень пішла від. Від кого? Від нас? Невже? Слон це шість і еф п'ять, наприклад. Він не візьме, звісно. Це вже було б дуже для мене сувенірна гра якась. Подарункова. Так, звісно, не візьме. Так, може і короля чик-чик, і сюди туру. І на ферзовому фланзі нас немає. Yes? Of course? It's me. It's Кінарігер. Он воно що. Он воно як. Вилка. Неприємно трохи, конечно. Конечно, конечно. Ну, давай. Я не проти. Не проти. Ні, суперник чисто. Чисто закріпився. Я знаю, хочемо міняти слона вже. Може, ми не хочемо. Що нам цей кінь? Не хочемо. Хоча він буде, можливо, трамбувати нас тут. А ми тут з'їмо тоді. Да, він тепер захистився. еф п'ять. І що? Не знаю. Що не встигаю, звісно. еф п'ять. Можливо, еф три проведу, не знаю. Хоча, може це... А, у нас, кстати, тут багато що є, купа ідей. Я вже побачив. Так, тепер треба тільки зрозуміти, що краще. Так піти.
Ну да, їм тут позиція така собі. Або так. Він може. Так. Ні, давай. Марк, тікай звідси. У нього ще слон може. Ох, ту. Бах! Бах! Ні, спочатку тут, потім тут, потім тут, потім тут. Виграно. Все. Виграно, це я так, чисто інтуїтивно. Я, звісно, нічого нормально не бачу. І слоном б'ю, звісно. Може пожертвувати ферзя, да, десь тут? Ні. Тепер погрожую всяким відскік. А куди ми відскочимо тут? Нема куди відскакувати. Да, тут все на чорному стоїть. Байден, блін. Так. Що? Сюди. Якщо я зараз програю, я себе не пробачу. Тому я виграю. Я все пробачив, звісно. Так, тут ферзь втрачається. Ну, якби. Ну, мабуть, треба. Так. Ну, байдуже там. Да. Програється партія. Ну, прикольно вийшла. сімдесят п'ять на вісімдесят два був блискучий хід. Ну, це, мабуть, тура пожертвована була на де три. Да. Такий неприйнятий гамбіт Мора. Такий я поганий чувак. Не приймаю гамбіти. Просто не хочу. От мені не дають ініціативу. Не приймають мої гамбіти. Я теж не приймаю. Поки що. Ну, бо я приймаю. Але в останній час ні. Так. Кінь де сім. Да. Був хід кінь де сім, спокійний. Тепер в мене нема переваги двох слонів. Простіша позиція. І не було б оцієї штуки. По великій діагоналі а вісім аш один. Краще хід тура де один. Десь тут створювати натиск по лінії D.
Ну, ідея білих була десь тут проламати пішаками нас. Чорний король впав. Но він не впав. Вийшло, що ми перші пробили по центру. Велика наша пішакова маса почала рухатись. Не була ідея, звісно, що він взяв. Ну, звісно, хто, хто ж буде так кооперативно грати? Ну, потім ще побачив, що тут ще є погроза вилка. Ну, вилка. Якість просто з'їли. <clears throat> Рентген такий. Так, тут треба було йому зіграти тура де один. В серії. Ну так, да, тура де три. Та сама ідея, в принципі. А, тура де три. І тут тура де сім. Тут не так все просто, тут сильніший хід тільки ферзь це шість. еф три, жі три тут. жі три, наприклад, еф чотири. Ну, атака продовжується, ну. Ще трималась у білих трохи позиція. А тут. Тут уже. Ні. Після такого розміну то вже все. Ну, точність ферзь де вісім треба було зіграти. А, це сильніше. І що? Мат просто. Слон еф три. Ну окей, король еф один, якщо ми не віддаємо ферзя. А, ферзь де три. Ось, мабуть, цьому різниця, що якщо є сім, то на де три ферзь не попадає. Тура же один мат. Такий нюанс. В принципі, і так позиція погана у білих. Я, як завжди, випускаю все. Ферзь аш вісім. Звідси треба було дати шах. З бе вісім ні. І ідея така, а. Тура же вісім, каже, другий варіант. Хто ж так зіграє? Бо якщо сюди піти. А, тут навіть нема поля в нас. Кінь же ж тримає. У нас ми тільки сюди йдемо. Кінь це вісім шах. Король де сім, кінь бе шість. Ну, в общем, тут можна повертатись, де шість. Десь тут крутимося, ну тут кінь просто дурня з нас робить, ми туди-сюди ходимо і все. Такий вічний шах. Ну, а тут ферзь повернувся і все. І програв.